Ой!
Я і гіралком з'їв.
Достань мне фанту.
Так, а ми <clears throat> почали проважати старий рік.
Фанту достань. Пожалуйста, достань мне фанту.
А сейчас вы выпиваю,
Старий рік.
Він був такий, як наша йолка.
что Саша тебя не трогал.
Да дай мне фанту, она вон там.
Старий рік був такий, як наша точно, як наша ялинка.
Ты ближе, дай мне Подожди.
Жиденька.
Коль, подай вот там черную фанту.
Проважаємо ми його в повному, так сказати, неведенні, що буде далі, коли буде мир на нашій землі.
А ты не я такой. Да. И дай мне тоже налить.
Але з надією на краще майбутнє. Ну і, звісно,
Ну дай на камеру, шашлык.
головне все всім пробачити і навчитися пробачати,
Это рыгнуть хорошо.
Секси я, секси ты, секси я, секси ты.
навчитися навчитися пробачати і прощати.
Куда ты не офигел, сколько?
А тоді, я думаю, що все буде добре у нас.
Закроешь.
Класно.
Вот.
Так що так, а я ще в старенькому, бо я жарю шашличок. <laughs>
А мы не жарим шашлык.
Зараз підемо жарити шашлик, маршмеллоу і все остальне.
А секси только я.
І сьогодні ще повинен Санта-Клаус прийти, приїхати, прилетіти.
Уже гномы пришли, кстати.
Приїхати. А як Санта-Клаус, в принципі, летить чи їде, їм цікаво. Він же ж вроді би на санях їде, але вроді би якби сани по воздуху, то летить, виходить.
Может, он может еще колесы сделать и поехать на сам.
Ну так. О, оце тема, оце тема. І корочка.
Я как бы сказал, это просто перекус. А мы уже зажали полстола.
О! Маланки прийшли маланчити.
Ні, ви подивіться.
Пішли цей гроші давати.
Я в гостях, я в гостях.